Привіт усім! Я приїхав в одне дуже гарне містечко з непоганою історією і постарався для вас зробити цікаве відео і познайомити вас з цим прекрасним місцем. Але трішки незабаром давайте познайомимося з ким ще не знайомий. Мене звати Вадим, я живу і працюю в Італії більше 10 років. І на моєму YouTube каналі я розповідаю про своє життя українця, який емігрував в Італію, і як я бачу цю країну своїми очима. Якщо вам цікаво, можете підписатися на мій YouTube канал і поставити лайк цьому відео. Напишіть будь-який коментар, чи вам сподобалось відео і куди б мені далі поїхати в наступний раз. До речі, про коментарі. Я нагадаю, що усі коментарі я читаю і відповідаю на них особисто, а з попереднього відео мені сподобався ось цей коментар. Написав його один глядач. А саме: дуже подобається локація з відео. Саме таких локацій мені не вистачає в Трієсте. Яке це місто, якщо не секрет? Дякую вам за цей позитивний коментар. До речі, можете подивитися в мене на каналі дуже багато цікавих місць із подорожів. Буду радий, якщо вам подобається мій контент, і якщо і я можу вам предложити стати спонсором цього каналу в підтримку українськомовного контенту. Посилання буде в описі, де ви зможете побачити ексклюзивний контент. І цей контент вийде набагато раніше усіх остальних. І ви будете в темі крайніх новин. Ще раз нагадаю, що спонсорство коштує кілька гривень, мінімальний прайс з максимальною вигодою для вас. Не пропустіть таку шару. А зараз ми повертаємося до самого відео. Ассізі – це мальовниче місто в Італії, яке лежить в регіоні Умбрія на пагорбах Апеннінських гір. Воно славиться своєю духовною атмосферою, багатою історією та культурою, а також незабутньою кухнею. У цьому відео я розгляну найцікавіші місця для відвідування в місті Ассізі, історію цього міста, його традиції, відомі страви та кухню, а також те, чим славиться Ассізі і на чому спеціалізується. Ассізі має багату історію, яка починається з часів етрусків, котрі населяли цю територію задовго до римлян. Місто було засновано приблизно у 7 столітті до нашої ери. Протягом століть Ассізі був важливим політичним та культурним центром, який пережив безліч змін під владою різних держав і правителів.
В період Римської імперії місто розвивалося і стало відомим під назвою Ассізіум. Це є свідченням римського періоду. Можна побачити і до сьогодні в руїнах римського форуму, храму Мінерви та амфітеатрі, які були побудовані в цей час. Ассізі став важливим релігійним центром у VII столітті завдяки святому Франциску Ассізькому, який народився тут у 1182 році. Святий Франциск був засновником Франциського ордеру і залишив значний вплив на релігію та культуру не тільки Італії, а й усього світу. Після його смерті в 1226 році у місті почалося будівництво величної базиліки, присвяченої його імені, що стало центром паломництва для тисячі віруючих. У середньовіччі Ассізі процвітав як незалежна комуна, однак часто ставав ареною боротьби між папською владою та Священною Римською імперією. У цей період місто було укріплене стінами, і його архітектура набрала середньовічного характеру. Ассізі залишається одним із найкращих збережених середньовічних місць в Італії. Ось кілька цікавих фактів про місто Ассізі в Італії. Перше. Родина святого Франциска. Ассізі відомий як місце народження святого Франциска Ассізького, засновника ордену Францисків. Його свято відзначається 4 жовтня, і місто є важливим паломництвом для центром католиків з усього світу. Друге. Базиліка Святого Франциска була збудована в 8 столітті, є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Вона має два рівні і містить фрески Джотто, що зображують життя святого Франциска. Третє. Архітектурний ансамбль. Ассізі зберігає багато середньовічних будівель та вулиць, що зберегли свій первісний вигляд. Місто мало великий вплив на розвиток готичної архітектури в Італії.
Четверте. Традиції і свята. Один із значних свят у Ассізі є Феста ді Сан-Франциско. Свято Святого Франциско, яке відзначається масштабними процесіями та релігійними службами. П'ятий. Торговий центр. У середньовіччі Ассізі був важливим центром завдяки своєму стратегічному розташуванню на торгових шляхах між Римом і Флоренцією. Шосте. Середньовічні фрески. В Ассізі збереглися численні середньовічні фрески, що зображують біблійні сцени і життя святого Франциска. Це робить важливим центром для вивчення ренесансового мистецтва. Сьоме. Італійська кухня. Ассізі славиться своїми традиційними італійськими стравами, таких як торта аль тесто, тобто плоский хліб, запечений на камені, та різноманітні вини. Восьмий. Місто зберігає частини середньовічних стін, які були побудовані для захисту від нападів. Вони додають місту характерний вигляд і привертають увагу. Дев'яте. Легенда про Лупо. Існує легенда про Лупо, тобто вовка, що жив в околицях Ассізі і був приручений святим Франциском. Ця легенда підкреслює зв'язок між святою особистістю та місцевою фауною. Десятий факт – збереження спадщини. Ассізі активно займається збереженням своєї культурної та архітектурної спадщини. Багато з його історичних пам'яток є предметом реставрації усіх проєктів. Ці факти демонструють культурну та історичне багатство Ассізі, роблячи його важливим місцем як для істориків, так і для туристів. Отож, що подивитися в місті Ассізі? Найкращі місця для відвідування. Ассізі багата та історична архітектурними та культурними пам'ятками. Ось декілька місць, які обов'язково варто відвідати. Перше. Базиліка Святого Франциска Ассізького. Це, без сумніву, найвідоміша пам'ятка міста, яка включена до вписку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Базиліка складається з двох частин – верхньої та нижньої церков. Верхня частина церкви відома своїм величним готичним склепінням та вітражами, тоді як нижня церква прикрашена фресками знаменитих італійських художників Джотто, Чімабуе та П'єтро Лоренцетті, що зображають сцени з життя святого Франциска. Друге місце – це базиліка Святої Клари. Ця базиліка присвячена Святій Кларі, послідовниці святого Франциска, яка заснувала орден Кларисок. Будівля виконана в стилі ранньої готики з біло-рожевому каменю. У середині зберігаються мощі Святої Клари, а також знаменитий хрест, який за переказами говорив за Франциском і закликав його відновити церкву. Третє. Площа Комуни. Це центральна площа Ассізі, яка зберегла свій середньовічний вигляд. Тут розташовані палац Капітано дель Пополо, храм Мінерви та також декілька чудових кафе та ресторанів, де можна скуштувати місцеві страви. Площа є важливим місцем збору як для місцевих жителів, так і для туристів.
Четверте. Еремо деле Карчері. Невеликий монастир розташований на схилах гори Субазіо, де святий Франциск усамітнювався для молитви і медитації. Це тихе місце серед природи, яке пропонує чудові види на навколишні гори і долини, а також можливість відчути атмосферу духовності та спокою. П'яте. Фортеця Рокка Маджоре. Рокка Маджоре – це фортеця, яка відноситься над містом і була побудована в 9 столітті для захисту Ассізі. З її веж відкривається захоплюючий вид на місто та навколишню місцевість. Фортеця є популярним місцем для прогулянок, а також для тих, хто хоче зануритися в історію міста. Традиції та культурні події. Ассізі славиться своїми багатими традиціями та культурними подіями, які приходять протягом року. Ось деякі з них. Перше, це фестиваль світла є однією з найвідоміших подій в Ассізі. Він проводиться щороку на початку травня і є святкуванням весни та нового життя. Протягом кількох днів місто перетворюється на величезний центральний майданчик з історичними парадами та танцями, а ще музику та театральними виставами, де місцеві жителі вдягаються в середньовічні костюми. Свято закінчується величезним фейерверком. Друга подія – це День Святого Франциска. Щороку 4 жовтня Ассізі відзначає День Святого Франциска, покровителя міста та Італії. У цей день до міста прибувають паломники з усього світу. У базиліці Святого Франциска проводять урочисті миси, процесії та інші релігійні церемонії, а місто прикрашається квітами та прапорами. Третє – традиційний ринок ремесел. Ассізі відомі своїми традиційними ремеслами, і кожного року тут проводяться ярмарок, де місцеві майстри демонструють свої роботи і вміння. Тут можна побачити вироби зі шкіри, кераміки, текстилю, а також купити сувеніри ручної роботи.
Кухня Ассізі і що скуштувати. Кухня Ассізі є частиною умбрійської гастрономічної традиції, яка відома своїми простими, але вишуканими стравами. Місцева кухня базується на свіжих натуральних інгредієнтах, таких як оливкова олія, труфеля, м'ясо, сири і бобові. Перше – це страви з труфелями. Труфелі є одним із найвідоміших продуктів Умбрії, і в Ассізі ви знайдете безліч страв, приготовленими з ними. Особливо популярними є пасти з труфельним соусом, наприклад, тальятелле з труфелями та яйця з тертим труфелем. Друга страва – це поркетта. Поркетта – це традиційне умбрійське блюдо, яке готується з свинячого м'яса, начиненого часником і травами і іншими спеціями, а потім повільно запікається до хрусткої скоринки. Третя – фаро з овочами. Фаро – це давня зернова культура, схожа на полбу, яка дуже популярна в Умбрії. Вона використовується в різних стравах, таких як салати або супи. Четверта страва – це стракотто. Стракотто – це традиційне умбрійське блюдо з тушкованим м'ясом, яке зазвичай готують з яловичини або свинини. Довго томляться на повільному вогні та червоним вином, травами та спеціями. М'ясо виходить дуже м'яким і ароматним. Ассізі славиться своєю духовною спадщиною та особливою атмосферою. Місто є важливим центром паломництва для християн з усього світу завдяки своєму тісному зв'язку з святим Франциском. Також Ассізі відомий своїми історичними пам'ятками, культурними заходами та ремеслами. Одним із основних джерел доходу для міста є туризм, зокрема релігійний туризм, а також виробництво місцевих продуктів, таких як оливкова олія і вино. Ассізі славиться своєю ремісничою продукцією, виробами зі шкіри, кераміки і текстилю. Висновок. Ассізі – це місто з багатою історією, неповторною атмосферою та унікальним культурним середовищем. Воно приваблює туристів з усього світу своїми історичними пам'ятками, духовною спадщиною, культурними подіями та вишуканою кухнею. Це місце, де можна насолодитися смачною їжею та справжнім італійським духом. Хочу вам ще розповісти про одну особистість, а саме про Карло Акутіс, молодий італійський католик, відомий своєю святістю і сучасним підходом до релігії, який залишив помітний слід в Ассізі. Народився в 1991 році в Лондоні, але більшу частину свого життя провів в Італії, де став відомим завдяки своїй глибокій вірі та унікальному проекту. Карл був захоплений комп'ютерними технологіями і використовував їх для поширення католицької віри.
Він створив веб-сайт, на якому зібрав інформацію про чудеса Євхаристії, що допомогло тисячам людей дізнатися більше про свою віру. Його особисте життя було прикладом відданості та простоти. Він часто допомагав бідним і був відомий своєю скромністю і добротою. На жаль, Карл помер від лейкемії в 2006 році, коли йому було всього 15 років. У 2020 році Карло Акутіс був беатифікований у базиліці Святого Франциска в Ассізі. Це стало знаковою подією для міста, адже він був першим сучасним мучеником, чия беатифікація відбулася в Ассізі, і його мощі було поміщено в церковну католицю. Його життєвий шлях і приклад віри продовжувалися надихати багатьох людей у всьому світі. На цьому моя екскурсія підійшла до свого кінця. Будьте здорові і щасливі, і вже зустрінемося в наступному відео. А нагадаю, що ексклюзивний контент доступний тільки по підписці на моє спонсорство каналу. Ласкаво просимо, будьте щасливі і здорові, зустрінемося вже в наступних відео. Чао-чао!